Христю, чуєш? Треба промити рану і взяти кров на аналіз.
Угу.
Ось це віднесеш коцику, хай з'ясує, що це.
Добре. Куди?
Та я в порядку, рятуйте краще Вітю.
Лежіть, їй Богу. Що у нас з показниками?
Пульс та тиск тримаються високими.
Це може бути наслідком удару електрошокера. Треба зробити Е К Г, щоб виключити ризики для серця. Поки що залишайтесь під наглядом.
Ну що, друже, підлатаєш мене?
Треба зробити К Т черевної порожнини, щоб виключити внутрішню кровотечу і все-таки з'ясувати, де ж застрягла та куля.
Що? Літній чоловік знепритомнів посеред вулиці, тиск сто сорок на дев'яносто, сатурація в нормі, Е К Г показала дисметаболічні зміни.
Угу. Симптоми?
Гострий біль в животі, температура, слабкість, підозри на апендицит.
Я Аліна Борисівна Тарновська. Ви мене чуєте?
Почекайте, це, це ще не все. Я в кишені його знайшов записку, де вказано, що в нього Альцгеймера. Він не міг пригадати ні свого імені, ні куди він йшов.
Рідним додзвонились?
За вказаним номером поки що ніхто не відповідає.
Спробуємо додзвонитися, але спочатку в оглядову.
Тарасе Романовичу, готові результати вашого друга.
Угу, дякую. Куля застрягла в м'яких тканинах передньої черевної стінки. Важливі органи й судини не зачепила. Шкода, що через набряк не можна подивитися контури кулі. Куди? Я ж сказав залишатися в палаті.
Я маю йти.
Я ваш лікар, і я за вас відповідальний. Наслідки від удару електрошокера можуть проявитися пізніше. З цим краще не жартувати.
Та ви не розумієте, мене дружина вагітна, в неї води відійшли, їй потрібна моя допомога.
Якщо у вас зупиниться серце, то їй точно навряд чи хтось допоможе. Яка у вас адреса? Я відправлю до вас швидку.
Дружина вже викликала, а я себе чудово почуваю.
А я вас нікуди не відпускаю. До вас їде слідчий, аби з вами поговорити. Простеж за ним, щоб нікуди не втік. І готуємо Віктора до операції. Аналізи в межах норми.